Шановні аграрії, доброго дня! Незабаром розпочнуться дні полів на наших агроаренах. Та ми для вас вже підготували по різних локаціях ряд не тільки засобів захисту рослин досліди, а і технологічних дослідів. Зокрема, ми з вами знаходимося на агроарені Захід, та мій колега Сергій Танасов розповість, що на вас очікує.
Вітаю, колеги! Хочу вам представити, що ми, крім хімічних препаратів, які ми щороку вам демонструємо, заклали ряд технологічних дослідів. Зокрема, на кукурудзі посіяли два гібриди з міжряддям сімдесят сантиметрів і нормами висіву вісімдесят, дев'яносто і сто тисяч на гектар. І праворуч від мене ті ж самі гібриди, але посіяні з міжряддям вже п'ятдесят шість сантиметрів, але з тими самими нормами висіву.
Тільки кукурудза?
Та ні, є і соя у нас, правда, вона ще не зійшла, бо сіяли ми її четвертого травня, холодно, тому вона тримається поки що в ґрунті.
О!
Але посіяли ми також два сорти з міжряддям п'ятнадцять і сорок п'ять сантиметрів і нормами висіву триста і п'ятсот тисяч на гектар.
А як щодо зернових?
І на зернових також не оминули їх увагою. І хочу сказати, що озиму пшеницю ми осінню сіяли два сорти стромболі і емблем з нормами висіву один мільйон, два, три і чотири мільйона на гектар.
Тому запрошуємо вас відвідати нашу арену, де ви дійсно побачите, що можна зробити технологічно з культурами для того, щоб досягти кращих показників.
Дійсно, я хочу додати, що краще раз побачити, чим сто раз почути. Ласкаво просимо до нас на АгроАрену Захід.